Володимир Зеленський вже півтора місяці не підписує історичний законопроект про рекордне підвищення податків. Рада ухвалила його ще десятого жовтня цього року. сорок перший день, як законопроект про історичне підвищення податків припадає пилом на столі у президента, пише нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк. Тому просто це виглядає так, як відтягування неминучого і бажання врятувати свій рейтинг. Що стримує президента від підписання документа? За інформацією джерел видання Forbes Ukraine, у Кабміні більшість співрозмовників взагалі здивовані, що процес затягнувся. Одна з причин – проти підвищення податків виступає український бізнес. Питання податків підіймалося на кожній зустрічі президента як з бізнесом в регіонах, так і з радою підприємців. Є відомі бізнесмени, які агресивно виступали проти підвищення податків, підтверджує інший топ-посадовець в уряді. За три дні до фінального голосування проти законопроекту виступала ціла низка українських підприємців. Ключова теза бізнесу – уряд має сконцентруватися на детінізації економіки та максимально скоротити видатки бюджету. Президент боїться непопулярних кроків, вважає згаданий нами заступник голови фінансового комітету Ярослав Железняк. Але це вже подія, яку не скасувати. Він не може не підписати закон, впевнений Железняк. Ще два співрозмовники в Кабміні та Раді сказали Форбсу, що не усі податкові зміни, які увійшли в фінальний законопроект, були погоджені з президентом. Хоча Зеленський мав щонайменше п'ять зустрічей з депутатами, міністрами та бізнесом, на яких детально обговорювали усі зміни. Серед таких податкових змін, які пройшли повз О П, опинилося підвищення до ринкових показників бази для ренти корисних копалин, підвищення мінімального податкового зобов'язання для землі та акцизний податок на вина, в тому числі ігристі. Один із топ-чиновників уряду сказав, що це сприйнялося Зеленським як порушення домовленостей. За словами семи співрозмовників Forbes Ukraine в Кабміні, Верховній Раді та Офісі президента, Зеленський підпише законопроект без змін та не накладатиме на нього вето. Підписання документа чекають міжнародні донори. Ем ве еф зробило його одним з prior action, тобто пріоритетним, кажуть два співрозмовники в уряді. А Железняк пояснює, ем ве еф для затвердження програми треба впевнитися, що бюджет на наступний рік реалістичний. А як вони можуть побачити зараз реалістичний він чи ні, коли закон досі не підписаний? Один з урядовців досить сильно хвилюється, що програма з ем ве еф просто злетить, та каже, що законопроект має бути підписаний до двадцять першого грудня. Ще два співрозмовники видання кажуть, в разі зриву програми ем ве еф під питанням опиняться надходження усіх тридцяти восьми і чотирьох мільярда доларів зовнішньої допомоги у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про те, що змінить законопроект про історичне підвищення податків, ми детально розповіли у матеріалі на нашому сайті. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Обов'язково прочитайте, навіть якщо ви не підприємець. Та негайно підпишіться на Телеграф на всіх платформах, щоб бути в курсі всіх останніх новин.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.